Можна буде якийсь интересный фестиваль зробити, да? можна буде какую якусь класну книжну ярмарку, ярмарку з українськими дизайнерами. Ну, звичайно, хотілося б, щоб це пішло культурно, тобто без алкоголю, без паління, бо часто у нас день молоді асоціюється саме з цим. На день молоді, на Хрещатику, просто треба роздати цю стипендію. Ну вы, главное, если будете устраивать какой-то концерт большой, вы лучше привлеките к его организации студентов каких-нибудь, которые участвуют в самоуправлении. Они могут лучше сделать, чем люди, которые будут на вас работать за деньги. Мы провести какой-то такой большой беговой форум на территории КПИ, где у нас очень красивая территория. Нормальных депутатов, которые с нами будут вставать. Я не знаю, что нужно организовать. Все как бы есть. Мені кажется, нужно потрібно дуже много приглашать украинских груп выступать, тому що молодеж готова приходити і слушать. Можна було б провести танцювальний батл. Я пропоную створити благодійну ярмарку а, серед університетів, щоб кожен університет представив якийсь свій продукт, воркаути uh, і так далі. Ну, просто, во-первых, це зрілично, во-вторых, це мощно, а в третьих це красиво, це було б цікаво всім. Учитываючи, яке у нас в країні, Звісно, виходить ще щось що патріотичне. Наприклад, певні козацькі квести було б непогано. Я думаю, для студентів краще було, щоб безкоштовна їжа була. Можливо, якісь виставки художників українських молодих. Можливо, якийсь флешмоб чистити. Навіть не знаю. Я якось не люблю такі заходи. Концерти різні, а по. За всподобаннями. Це можуть бути якісь цікаві спікери. Можливо, це могли б бути самі молоді люди, які мають якийсь унікальний досвід. Тобто, щоб там можна було і музику послухати, і розважитися, і почитати, і з приємним людьми поспілкуватися. Ну не знаю, допустим, кінофестиваль. Кальянчик там безплатний. це 95-й квартал, наприклад. Давайте время і стекло. Навірно, по тому що гриби. Хотілося б, щоб більше було всяких муніципальних грантів, направлених на розвиття студентських іграшків і студентських військ. Можливо, якісь майстер-класи від українських поетів чи письменників. Називати масовий бій подушками між університетами. Обов'язково, щоб було поїсти і трохи попити. Щось реально масштабне, класні якісь гурти. ходим на детские мероприятия с детьми. Меня интересует больше это. Да. Можно посмотреть там на каких-то девочек спортивных. В принципе. Черлидер. Да. Быть ну то есть молодежь, которая чего-то там за год добилась, там, я не знаю, олимпиады какие-то выиграла или там медали какие-то заработали, то Награждение там, допустим. Наступающие святом. Да, если стремилась на одни.